Тому сьогодні от захід є дуже важливим. Дуже важливим оцей цикл заходів, які відбудуться в наших українських місцях, то дійсно стане певним таким аналітикою і звітом, і е, подальшим таким дороговказом соціальної політики в нашій Україні.
Want the money from me in order to create a service to help those people having this problem.
Ви б хотіли від мене гроші для того, щоб створити сервіс, аби допомогти саме цим людям. Як ви докажете, що в них саме є ця проблема?
Do you have any evidence?
Є у вас якісь докази? Як ви мені покажете, що в людей саме є наявна ця проблема? Які ресурси у вас є в громаді для того, щоб допомогти вирішити цю проблему?
Have you tried to solve this problem?
Ви пробували вирішувати цю проблему? Чи у вас вийшло отримати якісь результати?
How do you know that the solution you propose or the service you want to, so, to build is helping people?
Як ви знаєте, що рішення, яке ви запропонували, допомагає вирішити проблему людей? Як ви можете показати, що це допомагає людям? Чи не хотіли б ви мені описати кожну діяльність, яку ви робите, щоб це допомогло людям?
What? Now tell me what are the results of these activities.
І скажіть про результат цих видів діяльності.
Є цей напрямок в нас, є фінансування, є потреба, ми можемо отримати кошти, так само можете скористатись по ваших громадах. Є якісь у вас ідеї чи проекти конкретні, да, не, не фантазії по допомозі чи созданню якоїсь речей вашій громаді. Будь ласка, звертайтеся, ми будемо разом з вами шукати ці кошти. У нас вже є напрацювання, тільки вони появляться десь в пространстві, ми їх отримаємо під вашу громаду, під ваш проект і допоможемо разом з Анною, разом з всіма вам їх освоїти.